Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine, як завжди важливі новини для українців з Європи. Отже, нові зміни у дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині. Українцям поставили умови. Нагадаю, що уряд Німеччини планує позбавити допомоги тих, хто буде відмовлятися працювати. Деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, які зміни чекають на українських біженців у дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині? Нагадаю, що уряд Німеччини збирається позбавити пільг тих, хто відмовляється працювати, а саме виплат Бюргергельд. Ви знаєте, що буквально за кілька днів до підвищення соціальних виплат, нагадаю, вони підвищуються в Німеччині з першого січня, зростуть одразу на дванадцять відсотків. Міністр праці Німеччини Губертус Хайль раптом оголосив, що тим, хто відмовляється працювати, в майбутньому взагалі скасують пільги принаймні на термін до двох місяців. При цьому для людей, які перебувають на соціальному забезпеченні, а це також українські біженці в Німеччині, держава покриватиме лише витрати на проживання та комунальні послуги. Тобто, друзі, якщо Джоб-центр пропонує вам роботу, ви відмовитесь від неї перший раз, то Джоб-центр має право скасувати вам пільги на два місяці, але ж витрати на проживання та комунальні послуги буде все ж покривати. Після закінчення двох місяців центр зайнятості повинен буде переоцінити ситуацію і запропонувати одержувачу нову роботу. У разі відмови знову можуть бути застосовані санкції, які саме, друзі, не повідомляються. Відповідний законопроект підготувало Міністерство праці в Німеччині під керівництвом Губертуса Хайля. Зараз до нього вносяться поправки урядом і незабаром будуть внесені до Бундестагу. Швидше за все, друзі, нововведення набуде чинності вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо проект буде реалізовано швидко, ми зможемо побачити перші позитивні ефекти на ринку праці вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року, так зазначив міністр. Якщо цей закон дійсно ефективний, то півмільярда євро на рік безумовно можна заощаджити, вважає також експерт з ринку праці в Німеччині Фрідеріх Шнайдер. Загалом майже чотири мільйона працездатних людей в Німеччині отримують допомогу з безробіття. Також біженців з України в Німеччині за рік побільшало, друзі, на дев'яносто тисяч. У Німеччині станом на двадцять п'яте грудня було зареєстровано один мільйон сто тридцять дві тисячі громадян, які в'їхали в країну через війну Росії проти України. Найбільше біженців прийняла земля Північний Рейн-Вестфалія. Тут зареєстровані понад двісті тридцять одна тисяча українців, на другому місці Баварія сто п'ятдесят вісім тисяч, далі Баден-Вюртемберг майже сто п'ятдесят п'ять тисяч. Найменше біженців з України у Бремені дванадцять тисяч, Сарі п'ятнадцять тисяч.
Новорічну ніч у Берліні затримали триста дев'яносто осіб, які брали участь у заворушеннях. Більшість затриманих, які порушили закон про зброю та вибухові речовини, так повідомляє видання Білд і також поліція Бремена. До цього часу всі триста дев'яносто правопорушників вже звільнені. Працівники поліції записували адреси та особисті дані затриманих, тому підстав для подальшого затримання вже не було. Загалом у новорічну ніч в Німеччині постраждали п'ятдесят чотири правоохоронці, тридцять з них від піротехніки, вісім людей були змушені припинити службу та звернутися за медичною допомогою. І останнє, друзі, сорок відсотків німців вважають війну в Україні найбільшою загрозою. Такими є результат опитування на замовлення агентства ді пі ей, який наводить видання «Фокус». На запитання, який конфлікт люди в Німеччині сприймають як найбільшу загрозу, опитування дає чітку відповідь. сорок відсотків опитаних вважають війну в Україні найбільшою загрозою, вісімнадцять відсотків вважають такою війну в Газі, а п'ятнадцять відсотків бачать конфлікт між Китаєм і Тайванем. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!